У нас сьогодні в ефірі керівник Київського рекрутингового центру 3-ї ОШБР з позивним «Русин». На жаль, вашого ім'я і прізвища мені редактор не сказав. Доброго вечора, чи чуєте ви нас?
Так, чую, а ви мене?
Да, ми вас чуємо, дякую. Перш за все, які переваги отримує людина, яка приходить до рекрутингового центру над мобілізованим?
Ну, перше, головна, напевно, те, що людина зможе отримати розуміння справжнє того, на яку посаду вона претендує. І вона зможе в спокійній атмосфері повністю дати рекрутеру розуміння своїх навичок, своїх кваліфікацій, на фізичному тесті визначити свої фізичні можливості, матиме також можливість і передати цей фізичний тест, і залежно від своїх навичок, своїх можливостей і свого фізичного тесту отримати ті пропозиції, які вона зможе розглянути і пристати на них або ні.
Скільки часу триває, власне, процес мобілізації через рекрутинг?
Ну, дивіться, якщо ви сказали мобілізації, да, то процес мобілізації він триває так само, тому що мобілізація відбувається все одно через РТЦК та СП.
Угу.
Якщо ми кажемо про контрактну форму, тобто складення контракту, то відправлення в навчальний центр відбувається раз в місяць. Тобто людина може кілька тижнів, до місяця, вона може проходити там ВЛК, збирати документи і так далі. Протягом цього місяця вона може знову ж таки передумати, тому що контрактна форма – це форма добровольна. А якщо людина йде по мобілізації, то ВЛК займає буквально там один день, підготовка особової справи, і через РТЦК та СП вона буквально через один-два дні вирушає в один з навчальних центрів, який був визначений в цьому РТЦК та СП.
Чи з 18 травня ви спостерігаєте наплив людей? Тобто скільки людей зараз у вас є? Чи ви бачите тенденцію збільшення приходу до вас?
Так, ми відчули невелике збільшення, але сказати, що воно було якимось хвилеподібним, про це сказати неможливо. Дійсно, в день приходить, ну, принаймні, наш Київський рекрутинговий центр, близько 5-6 чоловіків, хтось одразу обирати посади, хтось просто проконсультувати, саме ті, хто отримали повістку, або ті, хто виявили в своєму додатку, що у них є проблеми і з ними треба щось робити.
А питання таке, дивіться, у нас зараз набирають так само військо, є мобілізація ув'язнених. У Збройних силах України вже 775 засуджених. Чи, власне, чи ваші центри рекрутингові готові працювати із засудженими?
Ну, дивіться, по факту ми з самого початку не цуралися працювати з людьми, які в ті чи інші роки відбували покарання. От у нас є своя внутрішня система координат, тобто по яким статтям люди, які відсиділи, бралися, по яким не бралися, по яким це було індивідуально. Тобто ми ніколи не ставили хрест на людині, якщо вона в ті чи інші роки по молодості або ще по якимось причинам перебувала в місцях позбавлення волі. Тому те, що до цього на даний момент прийшла вже загалом державна система, то це, в принципі, хороший показник, але ми від цих людей ніколи не цуралися.
Дякую вам за цю відповідь. У мене буквально два питання до вас. Перше, які найпопулярніші посади, власне, зараз обирають? І друге, ну, чи може рекрутинг замінити мобілізацію?
Найпопулярніші посади – це штурмовик, це медик, ну, тобто починаючи там стрілець-санітар, бойовий медик, і це пілоти FPV, ну, або якщо загалом взяти направлення БПЛА.
Да ви що?
Тобто це те, з чим звертаються от саме до нас. Це топ-3. Якщо по другому питанню, то рекрутинг є невід'ємною частиною процесу. От, і неправильно протиставляти рекрутинг мобілізації, тому що ТЦК та СП вони так само мають в своєму розпорядженні списки потреб бойових бригад, і не тільки бойових бригад. І якби ТЦК та СП отримали розширення штатів в межах саме спеціалістів з оформлення, да, з надання консультацій, от, або, мовно кажучи, якось була пророблена система, щоб ці рекрутингові центри ЗСУ одразу працювали при ТЦК, то це набагато пришвидшило процес, тому що ви можете уявити, що в якомусь рандомному ТЦК відділ із 5-6 чоловік повинен опрацювати всю цю лавіну із чоловіків, які ринулися. І ну, там навіть при великому бажанні у цих людей не завжди може бути просто фізичний час для надання якісних консультацій з цим чоловікам, тому що в нашому центрі відбувається в режимі онлайн. Приходить людина, ми бачимо компетенції, ми бачимо адекватність, ми зв'язуємося безпосередньо з представником певного підрозділу всередині бригади, і вони можуть буквально через 15 хвилин вже спілкуватися про те, ким і як він буде служити.
От, але це тому, що є спеціалізована структура, яка цим займається, є спеціалісти, які можуть задовільнити ось цей попит людини і дуже швидко прокомунікувати.
Дякую дуже вам. Це був керівник Київського рекрутингового центру 3-ї ОШБР з позивним «Русин». Дякую дуже вам за ваш час. До побачення.
Дякую вам.
Пане Геннадію, я вам не дав висловитись.
Да, я, з вашого дозволу, наведу дуже конкретний приклад. Тобто, добродій Ше, який прописаний в Києві, має в центрі квартиру, має великий маєток під Києвом, на якого зареєстровано кілька десятків авто. І має призовний вік. Раптом 31 липня стає на облік в одному з львівських райвійськкоматів. 31 липня проходить ВЛК і 31-го списується за станом здоров'я. Хотів би, тобто я вже в правоохоронні органи звертався, тобто, і це я дзвоню, тобто це не проблема з паном Ше, окей, тобто спитаю, звільнився і звільнився, там, навіть знаю суму. Хвалився він в вузькому колі, просто не записували, на жаль. Я набираю одного з можновладців в цій області, ну що це за, ви самі знаєте, що було за цим слово яке. Він говорить, знаєш, Геннадій, за всієї поваги, говорить, ми вже третє воєнкома звільнили, ця система як гідра непоборна. Тобто, знову ж таки, і навіть мої звернення до правоохоронців, це стільки випадків, ми цим не будемо займатися. Тому все рівно багаті, які мають гроші, відкупаються. Тільки гроші йдуть в іспанську економіку. Тобто те, що пропонує пан Наталуха і його прихильники, це легалізація. Перше, ми повертаємось до...
Прихильники.
Ні, ми не граємо в парі. Тобто я просто... Є два аргументи. По-перше, все рівно в нашій системі багаті люди відкупаються, ці гроші ніяк не працюють на нашу перемогу. А по-друге, армії потрібні гроші. Знову ж таки, бідна армія приречена на поразку.
Давайте зафінальте, будь ласка, цю тему.
Я просто хотів подякувати, тому що якщо мені якби важко таке казати вслух, але пан Геннадій правий на 100%. За розрахунками різних експертів, тіньовий ринок бронювання в Україні, ємність його на рік починається від 700, сягає 2 мільярдами доларів США.
І де ці гроші? Окей.
У циган, у корумпованих воєнкомів, на віллах в Іспанії, абсолютно правда. Ну, і от питання те, чому воно так важко йде, це ще одна відповідь, тому що от з чим ми боремось. І якраз наша пропозиція прибрати з цього рівняння та цю державу і дати можливість. Тобто, на мою думку, питання економічного бронювання – це певний тест на зрілість суспільства. І суспільства, і держави.
Вибачте, а звідки у вас такі цифри?
Є розрахунки наших економістів, я вам надам, є розрахунки інших економістів.
Ми вам будемо вдячні, якщо ви їх надасте нам.
Та, абсолютно.
Так, і ми насправді хотіли трошки
Я готовий вам представити кейс. У вас настільки чудові розслідувачі, можете потягнути за ниточку, бо я питаю, чому не розслідуєте? От документи, от штампики в цьому, от, ну, є всі документи. Говорить, Геннадій, ніхто не хоче вийти на самих себе.
Ну, ви точно на себе не вийдете, готовий "Українській правді" підкинути кейс.
Давайте, давайте.
Буде вам зразковий, куди уходять гроші. <laughs>
Так, це просто справді тест на зрілість суспільства, Романе. Це про те, чи ми готові почати ставитись до себе, до наших підприємців як до дорослих і сказати, ми вам довіряємо, так само, як ми всі, як ми їм довірили в 22-му році.
І це біла схема, да.
Та, ніхто ж тоді не визначав, хто що робить. Всі самоорганізувались. Чи ми знову кажемо, окей, ви діти, ми самі визначимо за вас, кому що треба робити. От і вся історія.